Всім вітання! Сьогодні буде дуже цікаве відео. Відповім я на деякі коментарі під деяким відео ось цим зарядним. Ну і звичайно вам роз'ясню, покажу, як заряджати акумулятори, як вони заряджаються, там один ес, два ес. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розбору.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять E з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
З самого початку трошки історії. Я давно хотів зняти відео на рахунок зарядки. О, дивись, мухи поживали, тепло прийшло. Е, на рахунок зарядки, як заряджається там B M S один S, два S, три S. Пізніше, напевно, буде. Потім я вам знімлю. Сьогодні я вам по зарядці розкажу і відповім на багато коментарів. Там е, людині я писав, не знаю скільки коментарів, до неї це не доходить. Я йому на папірчику намалюю і я думаю, не одному це поясню, як заряджаються літій-іонні акумулятори паралельно. Якщо людина не знає, можливо, щось знає, я також деколи помиляюся, я не спорю, хтось вчиться. Але як ви не знаєте, то не пишіть. Якщо я вам кажу, це є паралельне з'єднання, то я не тільки на рахунок коментарів це знімаю відео, я це знімаю відео, бо я давно його хотів зняти, а якраз прийшов такий час. Бачите, люди написали багато коментарів, і тому ми знімаємо. Перший коментар, який мене здивував, і я багато людині відписував, е, написав, що оця зарядка, щоб ви розуміли, ця зарядка в нас паралельно від ай пі двадцять три дванадцять, е, людина написала, це фуфло, а не зарядка, тому що один акумулятор зарядиться, плата вимкне заряд, а ті акумулятори решта, які причеплені, вони не дозарядяться. Де ви таке читали, люди? Де ви ту літературу читаєте? Чому ви не можете розібратися? Ще раз повторюю, я також не ідеальний, я також не все можу знати. Але паралельне з'єднання все досягається одної напруги. Тобто, поки на всіх акумуляторах не буде чотири і два вольта, ця зарядка не відключить заряд ні в якому випадку, розумієте? З'єднайте, наприклад, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят з різною ємністю, з різною напругою, у вас вийде середня. І середня виходить там, наприклад, цей один акумулятор має три і вісім, цей один три і шість, три і сім, і середня у нас вийде там, нехай буде три і дев'ять. Ну ніяк не чотири і два вольта. Чому має зарядка переставати заряджати, якщо вона має відсікати в чотири і два вольта? Коли вони наберуть всі чотири і два вольта, тоді зарядка зупиниться. Тепер поясню, як заряджаються паралельно акумулятори. Щоб ви розуміли, сьогодні я вам це все покажу. Ось в мене є холдер. Все детально покажу на мультиметрі зі струмом. Акумулятори з'єднані паралельно, один другого заряджає. Якщо ви не знаєте, якщо ви з'єднуєте акумулятори літіонні, наприклад, з різною ємністю, наприклад, цей заряджений на чотири вольта, цей на чотири вольта заряджений, а цей заряджений на три і вісім вольта. Оцих два акумулятора будуть автоматично заряджати цей, що слабший, щоб між собою вирівняти одну напругу. Я думаю, ви це зрозуміли, бо ця людина, яка писала той коментар, вона такого, напевно, не знала. Ну нічого, я тобі поясню, я тобі розкажу. Бо по його словах, якщо взяти павербанк, наприклад, ось в мене є корпус павербанка, Е, по його словах, що отут у нас паралельно всі з'єднані, правда? По його словах, оця перша зарядиться, а ті не будуть дозаряджені. Ну, ви таке чули? Напишіть в коментарях, чи ви таке чули. При паралельному з'єднанні один акумулятор, який перший був там ближче до заряду, зарядиться, а решта всі будуть стояти. <laughs> Цікаво? Мені теж цікаво. Так що зараз беремо листочок, папірчик і буду вам роз'яснювати, показувати, як це все заряджається і як треба заряджати. Ось ця людина, Володимир, він написав цей коментар, потім видалив. Я йому пишу, бачите нижче. Де цей коментар, що ти писав, що зарядка виробиться? Він нічого не відповідає, він сміявся. Та де то та суперзарядка? Ось такі диванні експерти. Володимир, тепер ти став популярним. Бачиш, твої коментарі в мене відео. Так що більше не пиши таких дурниць, якщо ти не знаєш. Ще одне теж хотів відповісти на коментар. Людина там мені написала: вибачся, перезніми відео, бо хати попалять. У мене були такі коментарі з самого початку мого каналу, коли я почав робити павербанки, ліхтарики з одноразок, там люди писали: та люди хати попалять. Народ, я ще по досі роблю ліхтарики з одноразок. І по досі люди роблять павербанки з одноразок. Якщо ви все правильно, безпечно зробите, нічого вам не загориться, нічого ви не попалите. Почитайте, погугліть. Зараз на даний час не потрібно йти в бібліотеку. Відкрий свій смартфон, почитай книжку по електротехніці, як воно все там відбувається, як заряджається, техніка безпеки. І працюй. Якщо не впевнений, не складай. Я ж не заставляю ваше відео. Робіть такі зарядки, як я вам показав. Робіть, робіть, то це шикарні зарядки. Хто не вміє, я все в своїх відео кажу, не беріться, дайте майстрам, най вам зроблять або пояснять і так далі. Я думаю, на цей коментар відповів, а ти, якщо хочеш повибачатись, то можеш в коментарях вибачитися. При такому випадку та літіонні акумулятори зовсім не потрібно купляти, бо все погорить, хата згорить, все. Народ, я їжджу на електричці, я ще не згорів, ні? Ні, ще вроді нормально, супер. Вже два роки їжджу на електричці, не згорів, все заряджається, все супер, бомба. Також акумуляторами з одноразок такими користуюся. І так заряджаю крокодильчиками, від блоку живлення заряджаю крокодильчиками, не згорів. Звичайна техніка безпеки. Я все в своїх відео повторяю. Будьте обережні, бо так, бо так, бо так. Я думаю, в цьому відео я також об'яснив і не один раз. Добре, на коментарі я трошки повідповідав, бо писати кожному і роз'ясняти кожному, як це все працює, це дуже довго і нудно, а воно займає дуже багато часу, ви самі знаєте. Дивіться, тепер перейдемо до заряду. Паралельного заряду це чотири і два вольт, непослідовного, коли в нас напруга набирається, там, наприклад, вісім-дванадцять вольт, коли ти послідовно з'єднуєш акумулятори, тобто плюс, мінус і так далі. Ще одне, поки я камеру не переключив сюди, де я вам буду розмальовувати, також людина мені писала коментар, хочу відповісти. B M S один S тільки на один акумулятор. Де таке написано, що тільки на один акумулятор? один S це в нас один акумулятор. Може бути з різною ємністю. Тобто є акумулятор на три тисячі міліампер, є акумулятор на тисячу міліампер, і ви ставите сюди один S, так?
Ну, вона працює як із тисячу міліампер, як з трьома тисячами міліампер. Так, звичайно. А чому, коли я з'єднаю паралельно їх три акумулятора, під'єднаю один ес, і вона також буде бачити як один акумулятор, бо тому що це один ес і напруга в нас чотири і два вольта. Напруга не збільшується, не зменшується, вона також буде так же само заряджати. Просто більшу ємність. Хто не знає, що таке Б М С, в переводі система керування акумулятором або батареєю. Що вона робить? Б М С один ес, що вона робить? Вона контролює заряд, тобто, щоб заряд не піднімався більше чотири і два вольта, і розряд, щоб він не піднімався менше там два і п'ять вольта. І все. І має захист. Є Б М С, які мають захист, які не мають захисти, а вже Б М С, які там два ес, три ес, Б М С, які мають балансування і не мають балансування. Це починається з два ес, три ес, чотири ес і пішло і так, і поїхало далі. Тому що в нас акумулятори з'єднані послідовно, не паралельно, а послідовно. Думаю, ви то зрозуміли, хто не зрозумів, запишіть. Добре, поїхали, зараз вам розмалюю, покажу, як заряджається оця зарядка. Паралельна зарядка, яку я зробив, як це все воно відбувається. Зараз ви будете бачити. Тепер давайте я вам детально розмалюю і покажу. Дивіться. По Б М С-ках. Б М С це в нас є захист. Я вже вам казав, що таке Б М С, і я вже взяв декілька, які в мене є. Дивіться, в мене є Б М С один ес на три ампера і є навіть на шість ампер. Для чого на шість ампер робити, як це на один акумулятор? На шість ампер, якщо я хочу з цієї збірки витягнути там три, чотири, п'ять ампер, я зберу три акумулятора паралельно і хочу з цієї збірки тягнути, наприклад, чотири ампер. Оця Б М С-ка цього не витримає. І для того ставиться ось такий Б М С один ес на шість ампер, на чотири ампер. Ще раз повторюсь, я паралельно з'єднюю три акумулятора і я хочу сюди поставити захист по заряду, по розряду і по короткому. І я ставлю ось таку Б М С-ку на шість ампер, тому що я буду тягнути звідси чотири-п'ять ампера. Ця Б М С-ка це витримає. І також показую вам є Б М С-ки. Ось це Б М С у нас два ес на двадцять ампер. Це два ес, зараз я вам все покажу. три ес на двадцять ампер, якщо не помиляюсь. І ось така три ес, це в нас на сто ампер, оця от платка. Добре, вернемося тепер до один ес і до паралельної зарядки. Як це все відбувається? Я вам намалюю, я вам показував тут на акумуляторах. Дивіться. Є в нас акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, три штуки. Ось так, три штуки. Вони, давайте ми зробимо з'єднані вони, як в моїй зарядці, ось так. Всі плюси, всі мінуси до одної зарядки. Це в нас буде зарядка, вона подає, вона подає струм, це, це, наприклад, три ампери, і напругу С В подає там чотири і два вольта. Так? Воно все ділиться на всі ті три акумулятора. Нема різниці, чи тут десять акумуляторів, рівномірно розподіляється і заряджається. І ще раз вам повторюю, в випадку зарядки, якщо в нас тут три ампера, в нас три акумулятора, значить по одному амперу йде на кожний акумулятор.
Коли цей акумулятор заряджається, наприклад, оцей вже зарядився, в нас акумулятор, заряджаються наступні, заряджаються наступні, тоді відмикається оця зарядка. А коли без зарядки, немає в нас зарядки, коли ви з'єднуєте, хочете збалансувати напругу між собою акумулятором, вивести рівну напругу, ви просто без зарядки з'єднуєте їх всіх паралельно, і вони один другого будуть дозаряджати. Тобто, який меншу ємність має, той дозаряджає того, той ще меншу, то буде виходити ось так. Ось так буде дозаряджатися, розумієте? Цей цього, цей цього. А якщо цей повний, то значить вони два будуть заряджати цей, який менший, щоб вирівняти між собою одну полку. Ось все. Зараз я вам на прикладі покажу. Дивіться, в мене є холдер, це відставимо, вже, я думаю, малювати вам не буду. Дивіться, холдер, є акумулятори. Включаю мультиметр, зараз я вам покажу, як це все відбувається. Я вам намалював, бо зараз другі люди напишуть, та такого не може бути, а та як ти, що ти, Вова, розказуєш? Дивіться. Показую, на акумуляторі напруга три і три вольта. Візьмемо акумулятор, який заряджений, в принципі, чи там три і п'ять вольта. От, чотири і один вольта. Зараз цей акумулятор, цей акумулятор буде приблизно заряджати цей акумулятор в один з чим там ампер. Без зарядного. Вони між собою будуть вирівнюватися. Щоб ви зрозуміли, так з'єднувати не можна, це я вам показую на відео. Якщо ви з'єднуєте паралельно акумулятори, обов'язково перевірте, щоб напруга приблизно була рівна. Це не зарядка літокала, що вона має окремий порт, кожен акумулятор окремо заряджає. Наприклад, ще раз вам показую. Дивіться. Раз, три і три вольта, а тут у нас, давай ще раз, три і вісім вольт, ні, чотири і один вольта. Бачите? чотири і один вольта. Давайте я вам ближче мультиметр підсуну. Ось так, дивіться. Показую. три і три, чотири і один вольта. Тут майже один вольт різниці. Це забагато. Можете ставити в пів вольта нормально. Но якщо у вас акумулятори високострумові або витримують, можете в принципі ставити, але це небезпечно. Ще раз повторюсь, ставити в паралельне заряджання, якщо от таким от чином дивитесь, щоб акумулятори приблизно мали там розбіжність пів вольта, нуль шість вольта і в тому районі, но не один вольт. От я вам покажу в випадку один вольт, яким струмом заряджає один другого акумулятора. Ще раз показую три. Давайте ми ці відставимо, щоб не попутали. І наступний показую чотири і один. Ставимо, дивіться. Тут один контакт я відпаяв, бачите, я його сюди приклеїв. Він зараз на даний час не буде заряджатися. Ставлю мінус, ставлю плюс. Це в нас три вольта вроді, чи чотири і один. Та зараз будете бачити все на мультиметру. І цей ставимо. Це паралельне з'єднання, показую. Низ в мене з'єднаний. Блін, тут заклеєно скотчем. Тут в мене ТПшка приклеєна. Зараз вам покажу перемичка. От. Мінус з'єднаний, плюс показую роз'єднаний. Бачите, я його туди сховав, я відрізав вам на відео. Буду приставляти ось тут щупами. Переводимо мультиметр в струм. Бачите, я казав один. Півтора, один і шість ампера, один другого заряджає. Бачите, який великий струм?
Чому я кажу? До пів ампера нормально, коли пів вольта, нуль цілих чотири десятих вольта, це ще може бути. А коли от один вольт розбіжність між акумуляторами, що ви це все маєте самі відбалансувати. Або один дозарядити трошки, потім вирівняти приблизно, бо тому що великий струм перебігає. Так що, а на цьому все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобався формат такого відео. Мені буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте український контент. І слава Україні, слава З С У, і всім до наступних відео. Не купляйте літій-іонні акумулятори, не заряджайте паралельно, спалите хату. Поняли? <laughs>